Будні фронтового Очакова.
Постійно йде обстріл артилерією, Ер Ес Зе О.
Знімальна група «Марту» побувала в найнебезпечнішому місті на Миколаївщині. Співпраця Миколаївщини з урядом Данії.
Проекти спрямовані не на сировинну економіку, а на, на економіку, на розвиток економіки з доданою вартістю.
Які перспективи такого партнерства? Проєкт «Офіцери шкільної безпеки».
На сьогодні визначено тридцять вісім поліцейських.
Розкажемо деталі нововведень в освітніх закладах. Понеділок, двадцять дев'яте січня, і у нас для вас є новини. Вже традиційно у цей час на «Марті» оглядаємо з вами головні події Миколаєва та всього регіону. Для вас сьогодні працює Сергій Мельников. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити більше людей. Тепер про все в деталях. У ніч на двадцять дев'яте січня силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено чотири шахеди. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також увечері під час бойової роботи підрозділів П П О сталося падіння уламків збитих безпілотників у Арбузинській громаді. Пошкоджено адмінбудівлю, заклад освіти та приватний сектор. Окрім того, минулої доби ворог завдав артилерійських обстрілів та наводив еф пі ві-дрони по трьох населених пунктах Куцурубської громади. Також вчора о двадцять третій п'ятдесят артилерійські обстріли фіксувалися по акваторії Очаківської громади. Вже більше семисот днів повномасштабної війни місто Очаків зазнає російських обстрілів. Акваторія, околиці, середмістя залишаються в зоні ураження ворожої артилерії. Щонайменше вісім тисяч будинків постраждали під час потужного вибуху торік в січні. Чи оговталося місто після цього, а також як воно тримається під постійними російськими ударами, дізнавалася наша знімальна група. Подробиці в матеріалі Олександра Матюшенка з Очакова.
За моєю спиною Очаків, і це єдине прифронтове місто у Миколаївській області, яке понад сімсот днів потерпає від російських обстрілів. Як в таких умовах воно живе, ми розкажемо зараз. двадцять четвертого лютого Очаків одним з перших зазнав кількох потужних ракетних ударів. З тих пір він залишається найнебезпечнішим на Миколаївщині. Місцеві розповідають, що окупанти гатять по місту як вдень, так і вночі.
Страшно. Я вдома не ночую, ходжу до знайомих.
А в знайомих безпечніше?
Безпечніше. Їх підвал хороший, і ми туди ходимо. А вдома я не ночую, боюся.
Як летить, як свистить, як бухкає, як хата здригається, страшно. Руки, ноги трусяться, страшно, хлопці, дуже страшно.
Щоденні військові зведення показують, що ворог в основному б'є по акваторії громади. Однак раз по раз удари фіксуються і по самому місту.
Постійно йде обстріл артилерією, Ер Ес Зе О. Ну і в рідкості йде Балістика проходить, та шахіди, нальоти бувають. Почали запускати, да, F P V-дрони, ланцети паралельно. Зала коригує, а вони наносять удари.
Російські загарбники намагаються не тільки тримати в страху місцевих, а й зберігати напругу в межах всього Дніпробузького лиману.
По-перше, це йде терор населення. Також великий внесок є зернова угода, не дають ні зайти, ні вийти судам.
Від початку війни в місті пошкоджено понад сімдесят відсотків будівель. Також окупанти не цураються бити по соціальним і гуманітарним об'єктам. Через те, що Очаків перебуває в зоні ураження російської артилерії, чимало вулиць виглядають тут саме так, а ступінь руйнування будинків складає від вибитих вікон до зруйнованих вщент споруд. дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року громада зазнала найбільших руйнувань. Тоді росіяни поцілили в склад протикорабельних мін часів Другої світової. Вибухова хвиля зачепила сотні будинків, адмінбудівлі та заклади соцсфери.
Десь сім тисяч дев'ятсот – це офіційно пошкоджених будинків. Це не остаточна цифра, оскільки люди навіть і вчора, і сьогодні приїжджають, пишуть заяви і фіксуються ці пошкодження. Вікна, дахи, двері – це майже повністю було знесено.
Ліквідація наслідків тієї масштабної атаки триває й донині, зазначають у місцевій владі. На додачу вистачає ще роботи, бо ворожі обстріли не припиняються.
Перш за все, це будівельні матеріали. Ми їх отримували як від волонтерських організацій, так і від облдержадміністрації, від інших наших міст, які нам допомогли. Але й багато ми закупили матеріалів за власний, власний кошт. Це шифер, профнастил, всі там інші супутні матеріали.
Саме будівельних матеріалів сьогодні найбільше потребує Очаківська громада. Тут проживає нині близько восьми тисяч людей. Це майже вдвічі менше, ніж до початку повномасштабної війни. Здебільшого залишились пенсіонери, хоча є і молодь. Ті, хто зостався, про своє рішення, кажуть ствердно.
Хата моя, рідний дом, свій місто моє Очаків, в якому я народилася. Так воно мене й держить тут. Тут могила чоловіка, батьків. Куди мені їхати?
Я не виїжджаю, тому що тут а, якось своєрідне щось. Немає такого бажання. Залишилося пару однокласників, а так всі тих, кого я знаю, повиїжджали.
Я уже тоже поездила, и в Одессе была, и в Черноморке была, к- ж- жила, когда э, сейчас э, только туда мотаешься по ночам. Вот. Ну и лучше всего дома. До- Дом, мой, мой дом, моя крепость. <laughs>
Про постійну обережність і пильність в цьому місті знає кожен. Так само добре розрізняє звуки прильотів та виходів. Тепер це обов'язковий перелік навичок кожного очаківця. Після дванадцятої години дня на вулицях Очакова навряд чи можна побачити багато людей, адже вони намагаються зробити всі свої справи у першій половині, аби вже після обіду не полишати своїх домівок і не наражати себе на небезпеку.
А от сімдесятирічна пані Лідія намагається взагалі не покидати свого двору. Обстріл у грудні застав її під час роботи по господарству. Жінка не постраждала, але тепер далі своїх воріт виходити боїться.
Был прилет к соседу, и оттуда прилетело к нам, побило окна. С той стороны две спальни. Полностью разбило. Вставляли новые. И на крыше было десять листов, нарушено этот шифер. Все разрушило. Но хлопцы повывезли, какое смогли. Я говорю, да хватит, хоть гараж накрыли там. Попадание было в эту емкость. Полная была воды. Если бы не вода, она бы пошла туда, и все, она тут задержалась и разорвалась.
Це не перший обстріл, який пані Лідія переживає зі своїм чоловіком, а також не перша війна, яка застає їх удома. тридцять років тому подружжя було вимушене покинути рідне місто Грозний, коли Росія розв'язала там першу чеченську війну. Тепер ворог лишив їх мирного життя і тут.
Не знаю, чего они хотят. Не знаю, от, особенно от простого народа, что можно взять? Что мы, а кому мы что плохое сделали? Никому. Живем все как люди, никому не мешаем. Работали, на пенсию вышли. Никогда нигде не хиляли.
Очаківщина залишається єдиною частково окупованою громадою в області. Три села на Кінбурнській косі дотепер контролюються росіянами. Звідти вони наносять удари по всьому узбережжю. Тож ціну тиші та спокою місцеві тут знають, як ніхто інший. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «МАРТ».
У Миколаєві вшанували пам'ять героїв Крут. Сьогодні біля пам'ятника Небесній Сотні місцеві активісти, представники громадських організацій та звичайні миколаївці згадали подвиг українців, які віддали своє життя у боротьбі за українську самостійність. Нагадаємо, щороку в Україні двадцять дев'ятого січня відзначають пам'ять героїв Крут, а саме українських студентів, які ціною власного життя зупинили більшовицький наступ на Київ у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. На Миколаївщині затримано місцеву жительку, яку підозрюють у стеженні за підрозділами зе ес у. За інформацією Служби безпеки України, жінка передавала дані росіянам. У розвідувальних звітах вона надсилала електронні карти з відмітками об'єктів і даними щодо орієнтовної кількості особового складу та військової техніки українських захисників. Співробітники ес бе у викрили зловмисницю ще на початковому етапі її підривної діяльності. Після цього правоохоронці покроково документували всі дії фігурантки та затримали її під час виконання нового розвідзавдання. Це дозволило уникнути ударів по локаціям сил оборони. Затриманій вже повідомили про підозру. Наразі вона під вартою. Їй загрожує до восьми років тюрми. Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новини, пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «МАРТ» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт те ер ка март крапка ті ві.
Бійцям Т Р О на Херсонському напрямку потрібні Еф пі ві-дрони. Кошти на них збирає миколаївська журналістка Оксана Орсач. Ціль благодійного збору – двісті двадцять п'ять тисяч гривень. На зібрані гроші будуть виготовлені десять дронів для групи Б П Л А «Апач». Нова техніка завдаватиме точних ударів по позиціям російських загарбників, рятуючи життя українським військовим. Задонатити можна за посиланням по ку ар-коду або за банківськими реквізитами. Донатьте сьогодні, аби настала наше завтра. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба під час брифінгу у Миколаєві розповів, коли українська армія отримає винищувачі еф шістнадцять від Данії. За його словами, для отримання літаків Україна повинна мати не лише підготовлених пілотів, а й відповідну інфраструктуру та інженерів. Далі пряма мова.
Я переконаний, що в цьому році еф шістнадцять будуть в Україні. І, в принципі, ну, все йде до того, до цього. Але головне, щоб всі розуміли, що з боку партнерів, які беруть участь у коаліції еф шістнадцять, робота ведеться за планом. Тобто вони виконують взяті на себе зобов'язання, і ми рухаємося до поставлених цілей.
За період російсько-української війни уряд Данії інвестував понад сто вісімдесят мільйонів доларів в інфраструктурні проєкти Миколаївщини. Цією інформацією поділився голова українського ем зе ес Дмитро Кулеба під час робочого візиту в Миколаєві. Більше про перспективи співпраці з Данією дивіться у наступному матеріалі.
Від початку Великої війни Данія інвестувала понад сто вісімдесят мільйонів доларів в інфраструктурні проєкти Миколаєва та області. Про це розповів міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час брифінгу у Миколаєві. Втім, за його словами, на цьому співпраця з урядом Данії не завершується.
Це лише початок. І сьогодні про це дуже чітко мені заявив мій колега. Тому йдеться про поступове нарощування не лише прямої допомоги з боку уряду Данії Миколаївщині, але і нарощування бізнес-проєктів між данським бізнесом і українським, і миколаївським бізнесом.
Йдеться не лише про відновлення інфраструктури, а й розвиток нових виробництв. Одним з таких бізнес-проєктів стане будівництво підприємства з переробки томатів.
Проекти спрямовані не на сировинну економіку, а на економіку, на розвиток економіки з доданою вартістю. Що означає економіка з доданою вартістю? Це означає не лише більше робочих місць для Миколаївщини, але і більші прибутки компаній, відповідно, більше сплата більших податків в місцеві бюджети, відповідно, багатші села, міста Миколаївщини. Тому, в принципі, історія, історія дуже вигідна.
Також очільник ем зе ес України звернувся до свого колеги з пропозицією запустити проєкт, який допоможе органам місцевої влади Миколаївщини отримати доступ до програми Європейського Союзу з підтримки регіонів.
Посадовці, ну, посадовці, точніше, селищних, міських, органів влади обласних навчаться, як працювати з грошима Європейського Союзу, як заповнювати заявки на розвиток місцевих, на фінансування місцевих проєктів, будівництва інфраструктури, дороги, трубопроводи, ремонти будівель такого плану. Як ці гроші правильно отримувати, використовувати, звітувати і отримувати ще більше грошей.
Таким чином, представники місцевої влади зможуть перейняти досвід європейських країн, аби Миколаївщина була готова до роботи з інвестиціями від іноземних партнерів та донорів. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «МАРТ».
У Миколаєві власники зруйнованого житла почали отримувати сертифікати за програмою «єВідновлення». Міський голова Олександр Сєнкевич у своєму телеграм-каналі показав будинок, куди вже заїхала жителька Миколаєва Наталя. Раніше вона проживала у домі на вулиці Заводській, куди російська армія вдарила навесні дві тисячі двадцять другого року. Наразі постраждала отримала трикімнатну квартиру в іншому районі міста. Мер особисто оглянув нове житло, а також повідомив, що житлові сертифікати наразі призначені вісімдесятьом миколаївцям. Люди підшуковують собі квартири і поступово використовують надані сертифікати. У школах Миколаївської області, де діє очне чи змішане навчання, запустили в роботу проєкт «Офіцери шкільної безпеки». Як розповіла очільниця обласного департаменту освіти Алла Веліховська, проєкт є пілотним. У визначені освітні заклади відібрано тридцять вісім працівників поліції. Далі пряма мова.
Вони вже вийшли в заклади і знайомляться. На сьогодні визначено тридцять вісім поліцейських, це працівники Національної поліції, яка самостійно відбирала Національна поліція. Ну, ми були присутні, коли йшли співбесіди з ними. Тобто була створена робоча група, в якої так само брали участь і працівники департаменту, психологи, працівники Інституту післядипломної педагогічної освіти.
Також посадовиця додала, що правоохоронці виконуватимуть покладені на них функції упродовж півроку. Після випробувального терміну в роботу поліції, можливо, внесуть корективи. До прикладу, серед обов'язків правоохоронців буде перевірка кожного відвідувача школи металошукачем. Водночас посягати на свободу дітей ніхто не буде, запевнили в департаменті освіти. Новини спорту. Вихованці Миколаївської ДЮСШ з футболу двадцять восьмого січня зіграли в Одесі перший матч відкритого кубку міста. чотирнадцятирічні підопічні Ігоря Артеменка та Володимира Пономаренко не залишили шансів своїм одноліткам з команди «Балкани» місто Білгород-Дністровський шість нуль. Переконлива перемога. Того ж дня в Одесі вже баскетбольна школа нашого міста брала участь у дитячій баскетбольній лізі «Дивізіон Джуніор». Команда Сергія Петренка зіграла п'ять поєдинків, за підсумками яких завоювали бронзові нагороди. Наостанок про погоду у вівторок тридцятого січня. Увесь день у Миколаєві утримається ясна погода. Без опадів. Температура коливатиметься від мінус трьох до плюс трьох градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько вісімдесяти двох відсотків.
Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про побачені новини у коментарях, аби дізнаватися про всі події першими. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. А ще читайте сайт T R K mart крапка T V. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.